Руки аж <laughs> сверблять, його хочеться в руках потримати. І так, це у нас болти кріплення. Доброго дня, дорогі друзі! Радий вас вітати на каналі SPline. Мене звати Сергій. І сьогодні ми в моїй майстерні будемо оглядати ось цю посилочку, котра прийшла з Німеччини. 2,5 кг, нібито як написано, так? Прийшла Укрпочтою нашою. Як бачите, цілесенька, не прим'ята, не пожмакана, взагалі в ідеальному стані. Це щось неймовірне. І давайте не будемо томити один одного. Я вас і себе. Давайте її розпакуємо і глянемо, що ж мені прийшло. Я навіть не знаю, чи вам на прев'юшки це показувати, чи все ж таки зробити інтригу. Мабуть, для начала зроблю інтригу, а потім трошки пізніше вже буде все видно на прев'юшки, можливо. Ну, щось придумаємо, треба якусь інтригу зробити. Сьогодні у нас просто розпакування, огляд посилки, як вона впакована, як оформлена доставка. А вже далі в наступних відео будуть нові серії з детальним оглядом і тестуванням. І що я бачу? Бачу картон упакувальний. Цікаве рішення. До речі, перший раз я таке бачу, щоб пустоту заповнювали ось таким картоном. Так, і зверху у нас лежить така ось пачечка зв'язана. І що у нас тут є? Сверла, фрези. Так, резиночку ми знімемо. І давайте я поки що, навіть в самих коробочках також бумажняні є заповнювачі, щоб фреза не хиталася всередині і не шкрябала саму ємність пластикову. Ось 35-та фреза, 15 фреза, десятка, фреза сверло. Це станочні сверла, якщо бути точним. Восьмерка, двадцятка, всі вони 57, розміром 57 мм. Так? І п'ятерка. Такий набір сверл. І ось така сумочка, такий кейс.
Досить міцний. Є ручка. Можна транспортувати її так є. Ось і заодно на кейсі і логотип даної фірми. Торговельна марка dng Tools. Dng Tools. І глянемо, що всередині. Ось така от ложемент. І тут такий набір кондуктор. Меблевий кондуктор. Так, руки аж <laughs> сверблять, його хочеться в руках потримати. І так, це у нас болти кріплення, які знаходяться ось тут, щоб знати, де їх прикручувати. Сам кондуктор зроблений з алюмінію, і він анодірований в такому кольорі синьому. Так? І саме, що це приємно, то, що на дотик приємно, а то, що він не буде залишати слідів від самого алюмінію на ДСП. От, наприклад, на останньому моєму замовленні, яке я робив, не анодірований алюміній, кондуктор у мене попроще є, і він дуже сильно забрудняв біле ДСП. Так, і ще упакування пупирки є. Так, і далі тут одна є пластина, це для 35-ї фрези, так, і десятка тут ще є. Ну, з детальним оглядом я вас познайомлю трошки пізніше. Сам розберусь, сам попрацюю і наб'ю, так сказати, руку, як ним гарно працювати, як його правильно тримати, тому що це все важливо. Коли ти не знаєш, як ним працювати, і в руках неправильно тримаєш, і робота не клеїться. Так, і ще одна пластина з десяток, п'ятерок, десяток і п'ятерки. До речі, у нас десяте сверло. Ага, і в нас же ж, крім фрез, є ще й сверла. Ось набір сверл. Бокс, в якому є сверла. Всі вони мають хвостовики шестигранні, під бистросйом, в кого є, або, допустимо, у мене в шуруповертах є така можливість, що можна сверла напряму вставляти, або є бистрозажимний патрон. До речі, де він? Треба знайти його. Десь поклав. Я тільки що щойно розкладав інструмент із монтажу. А, ось він лежить. Ну, і можна сверло вставити в такий тримач. Бітотримач, так?
Це для пошвидшення праці. Ну, це будемо розповідати в іншій історії, що в нас із сверлами, які в нас є. Вісімка, що тут, п'ятірка, 3 мм, 10 мм і 8 мм. Ось такий набір сверл є в комплекті до цього шаблона. І є у нас пластини для регулювання самокондуктора товщин, з яким ДСП ви будете працювати. І ключики шестигранники. Все зв'язано, щоб не торохкотіло, не царапалось, не розліталось по боксу. Все підв'язано зі стяжечкою, все гарно упаковано. Так, є також деталь така, зажим цього кондуктора, щоб фіксувати його на деталях. Він регулюється теж по товщині, по всьому, така струбцинка, так? І це досить гарне рішення, гарна ідея, бо тому що використання мого кондуктора це мука і головна боль була, це струбцини, то такої, то сякої, незручно і не завжди вдобно тими струбцинами користуватися. Оця струбцинка буде, я впевнений, буде вирішувати це питання якісно і буде набагато прискорювати мою роботу. Так, струбцинка. Ну і ще в нас є обмежувач для сверла. Прикольно. Обмежувачі теж брендовані DNG. І це на 8 мм і на п'ятерку для двох сверл. Так? І ще один обмежувач десятка. Він стоїть уже на штанзі, яка являється і тримачем для наших фрез. Фрези в цей стакан монтуються. Все брендоване, все якісне і приємне на дотик, взагалі бомбезно. Це якщо так для затравочки, цей кондуктор вставляється цей стакан ось сюди. І 35-й сверлом, либо любим із цих сверл ми сверлимо за допомогою цього стакана, направляючий. І не переживаємо, що ми вийдемо на скрізь, що буде у нас не соосність, не під 90 градусів, все це буде чітко, все якісно. Приємно, і вже кортить ним попрацювати. Як на зло, у мене зараз в майстерні нема активного замовлення, яке б зараз би його протестувати на ньому. О, тут також є тримач Шестигранний. Для бистрого. Тут, до речі, на цьому стакані також шестигранник, що може пришвидшувати роботу, використовуючи одну-дві дрельки. А якщо у вас на всіх дрельках є шестигранники, то це взагалі поліпшує, полегшує роботу і прискорює. Просверлив, знімаючи, не пускаючи, зразу передів і зразу ж сверлиш рядышком необхідні отвори. Досить прикольно. Ідея з шестигранниками правильна, що не циліндричні сверла, а іменно шестигранники. Це зараз сучасно і актуально для нових інструментів, вони все це актуальне. Ну і з розпакуванням у нас все я достав, що було в цьому кейсі, симпатичному і вмісткому. Ну от, моя мрія здійснилася про ідеальний кондуктор, про який я мріяв. Володимиру величезне дякую за те, що він реалізував ось такий гарнючий виріб. І тепер у нас меблевих майстрів є можливість це все використовувати в своїй роботі. Я на цьому, мабуть, буду завершувати. Поки за кадром я його зберу докупи, пограюся. Вже в наступних відео я вже поділюсь досвідом використання даного кондуктора, наскільки він полегшив мені роботу і що за допомогою нього я можу тепер робити. Всім дякую за те, що додивились до кінця. Залишайте в коментарях свої відгуки, побажання, як мені протестувати, що б ви хотіли побачити, що за допомогою нього можна зробити. Якщо ви майстер або цікавитесь меблевою тематикою, напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви ще до цього кондуктора додали, чи сверла, яких розмірів, чи, можливо, якесь упори, чи подовжувачі, чи ще щось. Все це буде цінне як для мене, так і для Володимира і для вас в майбутньому, тому що виріб буде покращуватись для всіх нас одночасно. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.